Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха. Пане Олександре, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, яка...
Ситуація продовжує.
Так, от...
Ситуація, я чув ваше питання. Складна ситуація продовжується. В Енергодар так само гуманітарні колони не допускають, ускладнюють людям і виїзд з окупованих територій, хоча, на щастя, все одно люди виїздять. За добу останню 1413 людей виїхало, з них 330 дітей, здебільшого мешканці Васильівського району регіону і херсонці. Зараз такі два напрямки великих, з яких люди виїздять на неокуповану територію. На окупованій території продовжується весь комплекс, скажімо, називаємо так м'ягенько, заходів терористичних, які сповідує окупаційна влада. Це і придушення будь-яких виявів волі, людей викрадають, майже 500 людей у нас уже фактів підтверджених, більше 200 людей, на жаль, знаходяться до сих пір в застінках, і це в усіх наших громадах, безпосередньо окупованих територіях така ситуація. Так само намагаються примусити колаборувати вчителів, щоб вони розпочали навчальний рік.
А до речі, щодо вчителів, скільки шкіл на Запоріжжі не змогли відкритися, чи то через те, що немає укриттів, якщо ми говоримо про підконтрольну Україні територію, чи то через те, що вони на окупованій території?
У нас якби питання не стояло таким чином, що там з приводу укриттів там залізно, да, хоча звичайна проблема є, і значна частина шкіл, половина, наприклад, в обласному центрі їх взагалі немає до укриттів, ну, по своїй архітектурі, як вони так були збудовані. Разом з тим робота там була проведена, певна, і вона продовжується для того, щоб було укриття, але в зв'язку з тим, що у нас лінія фронту зовсім поруч, то було прийнято рішення, і ми обговорювали в серпні це з батьками і з вчителями, було прийнято рішення навчатися онлайн. І всі школи наші навчаються на неокупованих територіях онлайн. На окупованих територіях школи так само, скажімо, розподілилися. Є школи, які не працюють, 4 десятки шкіл майже з майже 400 не працюють взагалі, нема з ними зв'язку.
Угу.
Частина шкіл, люди виїхали на підконтрольну територію, займаються з дітьми онлайн, так само займаються з дітьми, які на неокупованій території і за кордоном.
Угу. А є, до речі, цифри щодо того, чи є цифри щодо того, скільки дітей з окупованих територій долучаються зараз онлайн саме до української освітньої системи?
Ну, зараз я таку цифру вам точно не назву, але, ну, значна частина дітей на понеділок, на завтра буду мати цю цифру, на 5 число, да?
Угу.
Завтра 5 число.
Будемо з'ясовувати, значить.
На 5 число будемо мати цю цифру. І ви знаєте, тут у нас проблема ще не тільки в тому, що діти на окупованих територіях, там зрозуміло, що важко, ну, надскладна ситуація. У нас ще дітей багато виїхало за кордон в обласному центрі з неокупованої території, більше 20%.
Ага.
І так само є проблема заняття з ними.
Ще мушу вас запитати обов'язково про ситуацію в Енергодарі.
Прошу.
Чи змінилась вона якимось чином, коли туди приїхала місія МАГАТЕ, яка там частково ще лишається?
Я не хотів би коментувати роботу місії, це має бути компетенція центральних органів виконавчої влади.
Ні, ми про ситуацію, ми не про роботу місії.
Так, дивіться, я завжди говорив, буду говорити, тому що ми поруч з цією ситуацією. У нас минулий тиждень був надскладний, і в військовому плані у нас непроста ситуація. І у нас ми весь тиждень проводили навчання, коректували наші плани евакуації. Ми робили все можливе, щоб ну, люди знали, були обізнані і доставлені були необхідні медикаменти і на окуповану територію, якщо що станеться на території АЕС. Нам потрібні від рісі МАГАТЕ рішення, нам не потрібні якісь констатації, там доповіді, розповіді, там нам потрібні рішення. Перше питання – рішення демілітаризація обов'язково, щоб там ніякого важкого озброєння не було на атомній станції навколо, і не стріляли звітом, бо ракети – це така штука, вона дурна, може полетіти будь-куди. І по-друге, нам треба контроль над питаннями ядерної безпеки. Якщо МАГАТЕ в стані взяти саме, ну хай беруть через наш НАЕК.
Угу.
Якщо не в стані, мають чітко заявити, виключити Росію зі складу своєї організації.
Угу. Почули.
Ну тут якби для нас це все очевидно. Ситуація складна на станції. На жаль, сьогодні, ви знаєте, вчора ввечері п'ятий блок Енергоатом повідомляв, що це так виключений, бо не вимкнений з мережі, тому що немає потужності для дротів, які виводять енергію.
Угу.
І зараз, от там годину назад, ну це я ще не перевірена інформація, перевірю, потім поінформую. І там проблеми можуть виникнути на окупованій частині території в зв'язку з не дуже добрим станом мереж.
Тоді будемо ще з вами, значить, на зв'язку, щоб уточнювати ці всі моменти теж.
Прошу.
Дякую вам за цю інформацію. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру.